Ледве не щотижня проходять турніри, що відбуваються у нашому місті у відповідності до календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Черговим таким став чемпіонат області серед молоді вікової категорії до двадцяти трьох років, який зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра сто двадцять п'ять учасників, серед яких практично усі найсильніші на сьогодні атлети, серед яких десять майстрів спорту України з усіх провідних центрів з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту регіону Кривого Рогу, Павлограду, Кам'янського, Самару, Синельниково, селища міського типу Широке Криворізького району та столиці сусіднього регіону та столиці сусідньої області Харкова. Змагання стали генеральною репетицією і заключним етапом відбору на чемпіонат України серед ровесників, що відбудеться наприкінці травня у Львові.
Представництво доволі серйозне, всі наші осередки дзюдо представлені на цих змаганнях, і я думаю, що будуть завдяки цим змаганням визначені чемпіони, які і призери, які приймуть участь в чемпіонаті України. Це якраз той вік, де спортсмени вже набирають повну силу. Це називає, по-іншому називається перехідна Україна. І я маю надію, що хоч тут і деякі перші номери не, не приймають участі, що із цих хлопців і дівчат обов'язково будуть чемпіони і призери чемпіонатів України, а в подальшому і призери європейських мірових чемпіонатів.
Переможців і призерів з'ясовували у восьми вагових категоріях серед хлопців і такої ж кількості серед дівчат. Найбільше нагород – сорок сім, серед яких чотирнадцять золотих, тринадцять срібних та двадцять бронзових зібрали господарі татамі дніпровці. Чемпіонами стали Анна Григоренко, Софія Балабан, Ольга Терлецька, Альбіна Мусієнко, Дар'я Доля, Тимур Журавльов, Владислав Лисенко, Володимир Гуріков, Ренат Басов, Владислав Ванярха, Єгор Синяков та Олег Фесенко. На другому місці медального заліку фінішували представники Синельникового, золото у Олександра Симоненко. У них ще по одному сріблу та бронзі. Золотою відзнакою до Кривого Рогу повернулася Ксенія Білінська. Ще одним доробком для міста стала бронзова нагорода.